Коротше, всіх вітаю, мужики. Підходить зараз 30 січня у нас до кінця спеціальна глава бойового пропуска на Джона Рембо Рокі, Рембославича. Це у нас копія m103 в крутому 3D стилі, такому сосочному, красивому, оригінальному і новаторському. Отож, перейдемо до смотра, пацани. Отож, що у нас себе представляє цей Рембо? Це у нас повна копія m103, одна у нас розбіжність, це у нас інакша гармата. У нас 360 альфи, більша скорострільність, більший ДПМчик і загалом все. По бронюванні, по рухливості і так далі, у нас все плюс-мінус аналогічно. Отож, пацани, кому цей танк потрібен? Чи варто взагалі в нього упаруватися? Це в дужках така халява, це халява для тих, хто багато грає в цю гру, але не у всіх буде час, щоб його забрати. Але в принципі, для любителів таких танків, хто там на m103, навіть звичайному, дуже багато боїв зіграв, то йому цей танк зайде, тому що в нього є перевага, це заробіток бонів там, 100 бон раз в тиждень. Його можна навіть назавжди в ангарі лишити, просто на ньому вилазити десь деколи пофармити. І в принципі він вам не набридне, тому що 9 рівень — це самий цікавий рівень в грі, самий приємний рандом. І, в принципі, реально танк вартий того, ну там 3500 голди, вообще супер. Ну і що у нас по обладнанню? Катав я, пацани, перші бої, ну перших боїв 30, напевно, коротше, тупо з закалочкою, жертвував я стабілізатором. І це була, напевно, помилка, то що реально середні дальні дистанції без стабілізатора, ну так тухло, ну так туго. Так що, коротше, стабілізатор ставимо. А на якісь такі маленькі мапи, як Енск, Хімки там, коротше, де ми лоб в лоб прям впритик точно впевнені, що будемо бодатися. Нубочки проти 7-8 левелів, то ми собі закалочкою реально, ну, ми вже собі бустимо хпшки, щоб там довше жити в таких боях. Ну і по середньому урону у мене зараз 3700 на цьому апараті, хоча на звичайному m103 було 4К за 55 боїв 3 мітки. Але я не думаю, що танк прям гірше, просто такий рандом, все, не більше, не менше. От. Ну і перейдемо до бою, пацани, на 8000 урона, 8000 демеджа, в потенціалі на 10к, якби не одне, але. Попадаємо ми на мапу Монастир, сетап просто неперевершений, фул дев'ятки. Концентрація важких танків також дуже хороша. Скільки їх штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 важких танків в сетапі, вообще балдеж, вообще крутяк. Коротше, ми їдемо, їдемо. Ну, як завжди, на нормальний пацанячий фланг, на фланг для справжніх чоловіків.
Направо, коротше, їдуть тільки гомункули якісь тупо безхребетні. От. І їдемо ми, дивимося, що у них 75-очка вже там справа світиться, а я думаю, ну капець, ну якщо там одна засвітилась, то друге дебілятко, його дружок, який з ним во взводі, ну 100% теж разом з ним. Думаю, ну капець, мало тут танків буде. Ну і займаю таку дефолтну, стандартну тут точку для танків, у яких маломальськи хоч трошки опускається пушка, які мають КВН, які можуть стати від башні. Отож, я там призупинився, дав тичечку по хом'яку і продовжую свій шлях далі, бо ми бачимо, що хом'як зассав зразу, заїхав на верхній коридор, ну вже, в принципі, понятно, що можна чуть-чуть підпушити. Бачимо, що з нами контейнер позаду, перед нами 257, і ми тут три богатиря, пушимо спокійно. Контейнер уже вообще вилазить в наглую, дає зразу залп хорі. Ну і взриваємо ми цього хорі, бачимо, що йому там цього БК кританули чи заряджаю, що фіг пойме, що там той перк показує, вообще useless перк, не знаю, звідки він в мене вкачаний вообще. Коротше, менше з тим. Розвалюємо ми їх тут чисто на ДПМі, чисто на фулфарші. Довбимо, довбимо. 1700 маємо буквально, ну я не знаю, за скільки раз ми тут, скільки часу ми тут потратили, щоб цей damage дати. Ну, напевно, секунд 30, от. От. І, в принципі, бачимо, що там тортик знизу старається на чуть-чуть якийсь перехрьосний такий вогонь загнати. Але ми тут вирішуємо з союзничками відкайтити чуть-чуть назад, щоб пацани верхні самі на нас вилазили. І, в принципі, у нас це справляємося ми з цим завданням. Вони на це ведуться, бачите, і хом'як, і йог зараз реально підставляються бортами, контейнера мого валять. Ну, я думаю, бляха, ну ви получите за цього контейнера. Ну, розумієте, просто тупо вийшли, зафокусили його. І я тут уже заряджений реально за нього мститись, тому що це неподобство, коротше. Мені критують командира, я 10 секунд ще без командира, ми відкачуємо назад чуть-чуть, ще більше їх затягнути сюди, в пастку до нас поближче. От. І поки 257 живий, то мені, в принципі, не грозить то, що вони в мене вкатять, то, що вони в два танка реально, ну, бояться вкатувати, як ми бачимо. От. І стараюсь я тут підловити чуть-чуть, може, якийсь лючок цього йоха туди-сюди, не зближаюсь поки що. От, 257 його добиває, вообще красавчик. Ловлю хом'яка, добиваю хом'яка, все. І бачимо, що ще Джесор The Fruit приїхав, коротше, фуловий. Ну і в принципі ми тут починаємо вже перемагати, реально. Ми тут троє, у нас зараз чуть-чуть більше такої впевненості, я вже починаю під'їжджати ближче. Стикаюся тут з Е75-кою, підловлюю по борту даю, ББшку його танкую, розумію, що в мене КД швидше хотів добити, але добив його СТ-1, який у нас уже запушив вверх. І залишається роздовбувати тут цього торта, який контрив весь час стояв низ. От. Це для нас не проблема, кумулі 320.
Дуже легко розбирати ними торта і інші квадратні такі танки броньовані, ну, типу як, які просто з прямою броньою, правильно? Там тайпів всяких четвертих, тортиків, як тигрів. Коротше, це для нас, ну, тупо фарш, реально, тупо фарш, корм і, в принципі, добре. Фланг ми роздовбали тут, 5500 маємо, ще десь інфа є, що стандарт був тут наверху на балконі. І я вгадав, що він впав вниз, реально. У нього вибору особо не було. Дуже велика помилка, що я на ходу в нього вистрілив, але, в принципі, нічого страшного. Даю йому тут критичну шкоду, його вже зверху починають валити, коротше, і добиваю спокійно, маю вже 6000 демеджа. Ну і які тут думки далі мене супроводжують? Я бачу, що у них ще 9000 хп залишається на тіму. Бачу, що у них ще фуловий Type 68 стоїть в міду. І що нам тут логічніше всього, що нам тут правильно зробити? Це заїхати до цього тайпа зараз. Реально, я зупиняюся чуть-чуть свестись на нього, думаю, йому кумуль зараз якусь НЛДшку закину так легенько, зроблю йому так м'ягенько раз. Ать, броню не пробиваю. Дивлюся, що він назад, в принципі, то і не від'їжджав, кидаю ще раз блайнд, бачу фуловий єпісь там на басті, і, в принципі, не варто втрачати час, бо вже СТ перший наш союзний вирушив до нього в дорогу, і треба реально мчатися, їхати швиденько, щоб це все встигнути зафармити в центрі, і в разі чого, щоб ми ще й на збиття бази теж поїхали, приїхали і встигли, бо у них пацани будуть зараз просто стояти, брати баску. От, бачимо вже, що плюс 2 стало на захват, Т-30 у нас, в принципі, там є фуловий. Я не знаю, чи він там стояв, я не знаю, чи він не їхав. Чи він думав просто за цілю, там камінь на базі, а вони самі з-під того камня виїдуть, ну, так чисто, щоб я по ним збив. Це типа він так думав. Ну я не знаю, чим він думав взагалі, <laughs> реально. Ну от 30 секунд є, ну поїдьте в ту базу, збий, задефай. Ні, стоїть просто там на балконі, коротше, будете бачити зараз, як класно у них все получиться. От, пацани, я лечу, мчусь, розумію, в принципі, що під тайпом 68-м фуловим я ту базу збивати не зможу, поки він тут живий. І у мене це ціль зараз його розбити просто фулового. То, що він мені, ну, реально не дасть можливості. Просто зараз я його ПВПшу, стою з ним в клінч, розумію, що в мене кращий ДПМ, по швидкості, по скорострільності я його вбиваю. Дивіться, на останній секунді хтось у них зійшов принципово з захвата, я, звісно, дуже вдячний за це. Але все-таки далі <laughs> стали, продовжили брати. Т-30 як стояв на балконі союзний, так і стоїть. Коротше, от і думайте, скільки там ще у них було реально ХП. Там ще 3400 на команду, у мене 8К. Ну що, я не дав би в базу зараз з балкона звідти пару тичок? Да полюбе дав би. Да полюбе дав би, ну тисяч 9 точно мав би, коротше, я в цьому бою. Ну такі от справи, пацани.
От, воно брало базу. У нього 47 вінка, але він потіє вінку. І цей, та? На цьому 80 очків захвата. О, і такий же самий другий, бля, його браток. Теж у вінку потіє, видно. Ну, по проценту перемог на аккаунті видно, що він дуже потіє в вінку. Любить базу захоплювати.